Всіх вітаю на каналі SmartPhone.ua. Це відео анонс смартфону Blackview N шість тисяч. Це свого роду данина компанії Nokia, яка колись давно випустила телефон Nokia тридцять три десять. Невеликий для свого часу, але дуже міцний. І ось ми маємо N шість тисяч. Також невеликий, але з екраном майже на весь корпус і дуже міцний. По ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей та Military Standard вісімсот десять ейч, а також зі склом Gorilla Glass п'ять зверху над екраном. І це все буде коштувати всього сто п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів або сто сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, якщо ви станете одним з перших двохсот покупців. Лінк, де можна придбати смартфон або просто спочатку покласти його в корзину та все обдумати, по лінку в описі до цього ролику. Є час, тому що передпродаж почнеться з двадцять четвертого липня о десятій нуль нуль і закінчиться двадцять дев'ятого липня також о десятій нуль нуль. Тож ще є час подумати і вирішити, чи хочете ви собі смартфон Blackview N шість тисяч. Ну а далі я ще трішки розповім про його характеристики. Впевнений, вони вас зацікавлять, тому що смартфон невеликий, вага трошки більше двохсот грам, діагональ чотири і три дюйми. Так, це дуже мало і тому він по розмірам десь як Nokia тридцять три десять. Всередині процесор Helio G дев'яносто дев'ять, шестинанометровий чіп, який доповнили вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті, а вмонтований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Як на мене, то це забагато для такого невеличкого смартфону, у якого, нагадаю, чотири і три дюймовий дисплей з роздільною здатністю ейч ді плюс та зверху скло Gorilla Glass п'ять. Що по частині батареї, то тут у нас акумулятор на три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер на годину, якого вистачає на вісімнадцять днів роботи в режимі очікування, або на шість годин в режимі ігор, або сім годин в режимі перегляду відео. Хороший результат, тим паче, що цей акумулятор більше чотирьох чи п'яти годин дозволить знімати відео. Причому це відео можна знімати під водою, тому що корпус дозволяє це робити, а камера основна на сорок вісім мегапікселів дозволить знімати якісний контент, в тому числі й в два ка роздільній здатності. Фронтальний модуль на шістнадцять мегапікселів. Є доповнення у вигляді софта ArcSoft п'ять нуль, а він реально покращує зображення. Це я перевіряв в оглядах смартфонів Blackview, які робив на каналі SmartPhone.ua. Щодо програмної складової, то маємо Doke O S три крапка один на базі Android тринадцять. Актуальна операційка, так що за безпеку переживати немає потреби. Є на корпусі і сканер відбитка пальців, а також розблокувати смартфон можна по обличчю. Додатково користувач отримує пакет корисних програм, чотири навігаційні модулі, двохдіапазонний Wi-Fi, ну і а вже ж ен еф сі. Тож саме час вирішувати, чи потрібен вам смартфон Blackview N шість тисяч.
Компактний, захищений, з хорошою батареєю, з потужним захистом дисплею і недорогий. Від ста сорока дев'яти доларів дев'яноста дев'яти центів. Але це якщо ви станете один з перших покупців, бо всі інші зможуть придбати цей пристрій лише за сто п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Лише в офіційному магазині бренду Blackview на Aliexpress і лише з двадцять четвертого по двадцять дев'яте липня з десятої по десяту нуль нуль. Тому що саме в цей час буде передпродаж даної моделі, і ви можете зафіксувати для себе найкращу ціну. Лінк, де можна покласти цей смартфон в корзину вже зараз, в описі до цього відео. Рекомендую це зробити, і ви побачите, коли буде на нього найкраща ціна. А на цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по Blackview N шість тисяч, задавайте в коментарях, дам відповідь. До зустрічі!